Вітаю вас, мої любі! Ви знаєте, вирішила все ж таки подивитись е, про цей мирний план, який типу привезли генерали, чи просто Трамп йому передав, е, в смислі Зеленському. Про план, який е, не мирний, а, як здається, як наша капітуляція. Тому зараз подивимось, що це буде, як це буде відбуватися, що від нас хочуть, і як ми зможемо вистояти, і чи зможемо. Ой, знову оце все. У нас як по колу все йде. Наша пісня хороша, починай спочатку. От ми бачимо по тим зливам, які є в пресі, все, що обговорюють зараз, що це підступний, підлий план. І нас використовують, просто не вважають нас за суб'єкт, що ми зробимо все, що вони хочуть. <clears throat> Тому я все ж таки хочу зрозуміти, чого саме вони вимагають. Оцей Трамп-план Трампа, оце ці понаїхавші генерали, що вони хочуть від нас конкретно. Ну, перші ж карти, <clears throat> які випали. Вони хочуть, щоб ми от договір узаконили, оце закон прийняли, закон якийсь по тому, по тим домовленостям, але одразу випадає місяць. Це мутна, мутна дуже схема. Це все, що ми, це брехня, це е, уловки будь-які. Коротше, вони хочуть, щоб ми щось підписали, от цей договір, але вони тримають, значить, цей дулю в кишені. Нічого там справжнього і правдивого немає. Вони хочуть викрутити нам руки. Що ще нам розповідають? Ще нам розповідають, ну вам же ж так важко, ви ж так, ну, сиде, сидите засмучені на того, що вас вон, і на, ці, на вас нападають, на вас летять ракети. Ми і без вас це знаємо. Що вони ще хочуть? Ну, от прям конкретно. Вони хочуть, щоб ми просто підвис, під, підвісили цю ситуацію. От війна два рази, військова стратегія, війна, наш про, просування по, ну, військові наші. <coughs> Щоб ми зупинили, принесли це в жертву. Чомусь е, випала ж саме це, ця карта, не карта зупинки, а ще й карта, це карта жертви. Щоб ми свою оцю справедливу війну принесли в жертву. І розповідають нам, що ну вам же ж так важко. Замість того, щоб допомогти, вони нам розповідають. Так, що тут у нас?
Україна – це Трамп, і це от те, що ми повинні віддати. Ну, от, то теж ще раз показують, що повинні ми відлюдник отторгнути від себе. Задолбали. Вимагають від нас кардинальних змін. Смерть. Що ми повинні поставити крапку і йти новим шляхом. Досить вже тягнути. Оце те, що ми, ну, воно ж продовжується все. От навіть ми не хочемо, ми не хочемо завершати війну, от зовсім не хочемо. Хочемо її продовжувати. І вони, вони вимагають будь-яким шляхом. Смерть – це... Ой, просто вони кажуть, що це от дійшло вже до такої крапки, от поставте все, завершіть оце, що ви тягомотину типа, тягнете, і ви, і буде вам щастя. І оце ми вам розповідаємо, як вам буде гарно, і на все, що ви, у вас буде, все, що залишиться. А залишиться в нас ерунда. Вони хочуть нас, от вони кажуть, що нам буде добре, і все. Тільки місяць випадає з перших же карт, що це все брехня і уловки будь-які. Коротше, основна ідея, все ж таки, все, що там от зараз іде в цих планах, воно так і є. Хочуть, щоб ми будь-якою ціною, от прямо зараз, вигідно нам це, невигідно, буде далі продовження, не буде, їм байдуже. Вони просто хочуть от зараз завершити і зробити Трампу подарунок під його річницю, щоб він зміг податися на цю, блін, премію миру. Ладно, щось я розійшлося. Далі. А яка реакція буде України? Зараз я, ну, не буду там питати у кого, що, просто от яка він, їм піде реакція від влади української, від тих, хто там, ну просто от всіх, от як, як це буде відбуватися від України, яка буде реакція і що ми будемо їм розповідати на, ну, взаміну цього, що вони нам тут. Ладно, зараз все по порядку, потім, якщо згадаю, <clears throat> ще скажу. Ну, перша ж карта випала, карта боротьби.
Ми будемо боротися за те, щоб свою стратегію довести до перемоги. Оце карта «Я йду, я знаю як, я це роблю». І це карта і руху, і перемоги, і лідерства. І ми за це будемо боротися. Перша ж карта випала боротьби. Далі. Україна. Нічого ми їм не подаруємо. Хай там зі своєю Росією хоч в дьосна цілуються. Україна буде дуже... Оце сила, карта сили і карта нашого... Ми продовжуємо працювати і посилюємося. Ми працюємо. Ну, це карта і виробництво. Ну, тут не військових показала, але ж все одно, що у нас зараз? У нас головне виробництво. Далі, може, там буде ще. Україна посилюється і продовжує працювати далі. Якийсь король випав. Ну, це у мене не Трамп зазвичай. А, це ж, може, знаєте хто? О, цікаво, до речі. Якщо це хтось з тих королів, хто оце писав, оце Джей Ді Венс, там от, оті всі, яких, господі, повилітали всі, оцей від Росії, від хто, блін, як же ж його зовуть? Ото Кирило Дмитрієв і ще від, від, господі, від США, забула, як його зовуть, ну, вибачте. Його хитрощам приходить кінець. Оце мені сподобалось, що те, що вони там, оце ж, оце, оце карта, карта крадіжки, хитрощів, підлості, ну, взагалі брехні, намагання, ну, викрутити руки, все. Мені це подобається, приходить кінець. Далі. Ой. Ну тут, ви знаєте, оте, оце мені схоже, оце мені схоже, це знову мене Україна, молоді люди військові. Це може, може йде мова про те, що ми будемо зараз якось посилюватись, знову набирати ще додатково людей. Ну, тут не показала масу, показали просто, що от військові люди в Україні продовжують військові операції. Може, це не просто молоді, а просто люди, люди військові. В Україні вони є.
Далі. А от далі карта неприємна. До речі, оце ж я, коли її виклала, згадала. Я сьогодні щось передивлялася свій розклад коротенький на цю, на цей тиждень. І там було якраз і те, що, е, господі, як його, е, якась перемога буде, ну там карта перемоги була, якийсь успіх Росія буде демонструвати е, якихось. А також було, що в нас щось з допомогою. І от випало, що нам оцей ресурс, який нам повинні дати, от він руйнується і блокується. Коротше, вони нас шантажують тим, що не дадуть нам нічого. Що ще? Чим ще Україна буде відповідати? Ну, головна карта. Тут ми будемо боротися, нічого ми їм не подаруємо. Чомусь світ <clears throat> зв'язаний. Не буду вже діставати, показувати. Світ зв'язаний, якось по дурнику реагує. Не знаю, чому мені тут світ випав. Але от далі цікаво вийшло, що те, що ми домови, от домовляння, оця карта, вона не тільки допомогу, вона ще і показує, як, ну от, домовились про, як, грошима, про окуповані території, що ми домовимося. А, це знаєте, що, що там же була якась в цих договорах, типу оренди. <laughs> Може, це, це показує, що гроші за окуповані території – це ілюзія. Ну, от щось так, ладно, вже, значить, треба збирати. Коротше, ми будемо боротися. Будемо боротися. Україна показує, що Україна вже має силу на це, щоб боротися. І нічого так просто їм не подаруємо. А як буде реагувати Європа на всі ці закиди, на намагання нам викрутити руки, знов намагання проти, притиснути нас, як буде реагувати Європа? Я питаю, як буде реагувати, а мені показують, що, я ж про Європу питаю. Немає в них ще, вони якось е, зв'язані, вони, до речі, оце карта, ну, показує, як і зв'язані, а так ще показує, як ментальні установки. От вони вважають, вони вважають, що у військовому плані вони безсилі. От вони безсилі у військовому плані, вони, в них не вистачає ні сил, <clears throat> Не вистачає ще ресурсів на війну. Ну, а на нас вони як будуть реагувати? Мабуть, це от для того, щоб далі казати. Ну, це нові ініціативи якісь, швидкі ініціативи Трампа. Це оце вони що понапридумували. Ага, просто показують. Я, мені от чи продовжують протопи, що було казати. От всі оці ініціативи Трампа ведуть поступово. От якщо ми це приймемо поступово, це призведе нас до жахливих наслідків. Диявол і трійка мечів – це поразка, це боляче, це зв'язування нас. От диявол, він же що робить? Він зв'язує по руках та ногах і не дає рухатись, і вимагає робити так, як треба йому. І це нас дуже сильно ранить. От всі оці ініціативи Трампа приводять нас до поразки. Тільки я питала про Європу. Все ж таки, давайте ще раз, як буде реагувати, яку реакцію висловить Європа на рахунок оцих трампівських закидів. Європа дуже боїться. Європа дуже боїться, намагається піти якось іншим шляхом, але дуже боїться дивитись в майбутнє. От Європа сама випала. Але розказує, <laughs> вона розказує, це у мене європейські країни, що вона мілітаризується. Чомусь тільки розказує. Що ще? Як реагуватиме Європа? А ви знаєте, це їх теж дуже вразило. От трійка мечів випала, трійка мечів. І прям дуже неприємно їх це вразило. І багато країн, там десятка кубків. Ну, тут немає ніяких упаднических настроєнь, хоча вони там спочатку показали, що вони дуже бояться, але все ж таки вони нас підтримують. Ми йдемо до перемоги, от йдемо до перемоги, пришвидшуємось і, от прям показали знову, працюємо над тим, щоб дати, <laughs> дати по голові, дати відпор, це військова теж карта, дати, працюють над тим, щоб от військовим шляхом нас якось підтримати.
Тому, ну, слава Богу, хоч Європа. Ну і знаєте, що ще хочу спитати? Ну, от все це, оце ж вже який раз? Це починаючи ото, як перший раз визнали, вигнали Зеленського з Білого дому, ще в цьому, в лютому двадцять п'ятого на початку. І це знову по колу вже який раз. Боже, та скільки ж можна? Чим от на зараз? Я не кажу, що взагалі чим. А от на зараз, чим все закінчиться для України? Оці всі знову намагання нам викрутити руки. Випала карта, <laughs> сама випала, рідко беру їх, тому що вони часто в мене випадають, але зараз от прям відчуваю. Випала карта Верховного суду. Це карта карми, справедливості, те, що все одно прийде всьому. Я ж питаю, чим буде. Карма все розставить на свої місця. Прийде справедлива справедливість, буде, <clears throat> кожен отримає те, що заслужив. Україна з чим вийде після цього? Війна продовжується. Війна, майбутнє, війна продовжується, хоча у нас є вибір, що нам робити далі, ми зараз робимо вибір на майбутнє, на рахунок війни. Далі. Ну, оце, оце і є. Оце Україна. Все затягується, продовжується, продовжуються розмови. Ні до чого воно все. Болтовня безкінечна, тільки нерви тріпають усім. Потім виходить якийсь відхід від законів, і хтось цим задоволений сидить. Ми дуже важко це сприймаємо, нам це не подобається, оце все, що зараз відбувається. Хоча все одно, от те, що от, це інформація, яка до нас доноситься, нам все дуже не подобається, ми сидимо так, оцей от запал, який принесли нам. А от останні карти вже ми продовжуємо, як і раніше, йти своїм шляхом. От ми йдемо своїм шляхом. Ніхто нам не указ, ми все одно, як би важко не було, ми йдемо своїм шляхом, бо нам нічого не залишається, бо по-іншому мені там випадало. Якщо ми, не дай Боже, приймемо щось таке подібне, це буде наша поразка. Бо поступово воно призведе до того, що, о, знову диявол, розповідає про це, у мене диявол вискочив.
Бо це що таке дьявол? Нічого гарного. Це і є Росія. Це і є Росія в чистому вигляді. Вони хочуть тільки так, як вони хочуть, їм байдуже. Оцей, на кого випадає дьявол, це як цей, країна аб'юзу. Вона хоче зв'язати по руках та ногах і їм плювати на все. Нас. Ну, поки що так зараз. Головне, що ми продовжуємо триматися. І я думаю, що... Ну, до речі, я не хотіла навіть робити розклад, бо у мене прям відчуття всередині, що все буде добре. Важко, дуже важко це. Вони можуть зараз і якусь нову допомогу нам перестати давати, і все, але ну, немає іншого шляху. От то випав Верховний суд, ну так нам по долі, ми не можемо від неї відійти, вони не розуміють цього, і вони від своєї не відійдуть. До речі, зараз ще раз згадаю, не знаю, от у мене на США, коли було, був розклад, там прямо у них ще вибір, вони ще не, не зрозуміло, що з ними буде далі. Якщо вони не оберуть нормальний шлях, у них теж нічого гарного не буде. Вони повинні зрозуміти, що вони оце зараз хибним шляхом ідуть. Якщо вони не зрозуміють, буде погано їм. Тому оце ж випала карта Верховний суд, яка каже, що кожному, кожному дістанеться по його справах. Дякую. Підпишіться, хто хоче, <laughs> хто дотерпів до кінця, поставте лайк, якщо кому сподобалось. Дуже дякую всім. Всього найкращого. До побачення.